Євген, привіт! Розкажи, де ми зараз і що зазвичай відбувається тут у твій робочий день.
Привіт, я як люблю, знаєш, з цього, з, з любимим фільмом, з любимим персонажем казати, це, це моя будова, і я тут газда. Ну, це об'єкт Terra, десь півтора року самого будівництва, на якому я сайт-менеджер. Ведемо, організовуємо будівельні процеси, стараємось зробити якусь красоту.
Якщо простими словами, чим ти займаєшся щодня?
Ну, саме основне завдання, напевно, це як я основний комутатор між підрядними організаціями, між проектними організаціями і нашим офісом.
А з якими задачами ти стикаєшся найчастіше?
Найчастіше це зведення, аналіз, планування робіт. Слідкуємо за виконанням графіків.
А що в цій роботі вимагає найбільшої уважності?
Уважності, що ви трохи взяли лівіше, бо можете впасти. <laughs>
Avalon Terra, який це проєкт для тебе як для людини, яка бачить його кожен день?
Це той об'єкт, з якого я почав після повернення, і, скажімо, він трохи в моєму серці.
Що для тебе важливо в якості будівництва, на що завжди звертаєш увагу?
Саме будівництво для мене і якість – це моє обличчя, в першу чергу. І завжди стараюсь, ну, будь-який проєкт це будівельний починається з самого проєкту. І стараюсь починати аналізувати саму проєктну документацію, а потім вже безпосередньо на самому будівельному майданчику вже робота безпосередньо з підрядниками, щоб вони виконували те, що в проєкті, і те, що я бачу за потрібне.
Як ти взаємодієш з командою на об'єкті, що для тебе головне в роботі з людьми?
Ми з командою нашою, це в першу чергу саме розуміння, хто за що відповідає, це взаємоповага, взаєморозуміння і баланс зон відповідальності.
Після насиченого робочого дня, як ти зазвичай відновлюєшся?
Мені вдома не дають відновлюватися. І дівки мої мене беруть в оборот.
Чим любиш займатися у вільний час, щоб перемкнути голову?
Е, читаю і граю онлайн-шахи.
Якщо описати цей етап твого життя кількома словами, якими б вони були?
Віра в майбутнє, надія на краще. Поки що лише так.
Що з твого життєвого досвіду найбільше вплинуло на те, як ти працюєш сьогодні?
Сам життєвий досвід, скажімо так, від самого початку, від отримання двох освіт до проходження двадцяти офіційних робіт, і все старався вище, вище і показати якийсь результат, щоб, ну, дійти, скажімо, на сьогоднішній момент там, де я є.
Чи змінилось твоє ставлення до роботи і відповідальності за останні роки?
Ну, звичайно, змінилося, бо з кожним роком роботи набирається більше досвіду, більше впевненості, більше розуміння в тому, що ти робиш і де ти робиш.
Які навички, отримані під час служби, виявились корисними у цивільній роботі?
Цивільне життя і військове – це два різні світи. І то, що ти вмів в цивільному, ці навички допомагають військовим. Но ніяк не навпаки. Там ти вчишся ховатись, закопуватись, знищувати. Єдине, що там молитись більше і більше віра в Бога, оце от то, що от лишилося. А так оці навички, що там, ну, слава Богу, вони в цивільному житті не потрібні.
Які ключові скіли менеджера в умовах невизначеності, на твою думку?
Ну, це в першу чергу адаптивність, мати можливість перемикатися від задачі до задачі, перемикатись при зміні всяких завдань. Критичне мислення, постійно аналізувати, постійно планувати і коригувати свою роботу. Стресостійкість, напевно, можна і так сказати, бо все одно в будь-якому випадку все і тече, все і змінюється, і може когось бентежити більше, хтось може нервуватися, хтось переживати, але тут треба себе стримувати.
Що допомогло тобі повернутися в робочий режим після служби?
Ну, дивіться, більше, напевно, питання ні що, а хто. В першу чергу це сім'я моя, мої дівчата. В другу чергу це вже безпосередньо повернення в саму фірму «Avalon». Це сильно мені допомогли це і Анна Романова, і Євген Веселий. Тоді от, коли я повертався, більше повірили в мої можливості, ніж я. Бо я коли вертався, я казав хоча б щось кудись стартанути, хоч щось маленького, а потім десь йти далі. І вони сказали, я або, або йдеш як міні-сайт-менеджером, далі там будеш керівником, або шукай іншу роботу. Ну і велике дякую, що в дійсності я вернувся туди, куди вернувся, вернувся в свою стихію, і воно допомогло мені повернутися повністю мозгами і тілом.
Коли велика команда, і вона зразу так якось рухає тебе краще.
Ну, ну, ну і сама навіть момент самої підтримки, якраз, ну, ці двоє людей час від часу, будучи я там, ну, писали, що ти, як там, там, знаєш, багато не треба, просто як ти там, все. І ти розумієш, що ці люди, як би там життя не склалося, ти все одно можеш там плюс-мінус вірити, довіряти.
Кава чи чай?
Кава.
Планувати все наперед чи вирішувати на ходу?
Наперед.
А що більше драйвить – процес чи результат?
Процес.
Будівництво – це більше про точність чи про витримку?
Витримка.
Улюблений момент робочого дня?
Ранішня кава.
Місто чи природа?
Природа.
Найкращий спосіб перезавантажитись?
Кудись виїхати. Природа, гори, ліс, море.
Стабільність чи виклики?
Уже стабільність.
Дім – це...
Це місце, де тебе чекають.